Наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Проросійська сволота сміливо піднімає голову. Якщо ви думаєте, що відео, яке ми вам щойно показали, це якісь архіви 2019 року, коли в країні ще толерувалася ідея «какой разницы», просто перестать стрелять та інші, то ви помиляєтеся. Це 2024 рік. Майже 3 роки із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
Все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
Все ще нардеп і все ще герой України пан Бойко активізувався з ОПЗЖшною шарманкою в Тіктоці. На цьому відео, яке я вам щойно показала, сволота розповідає про радикалів, які зносять пам'ятники, перейменовують міста, вулиці, забороняють УПЦ і родной язык. На жаль, це відео не якась одноразова акція. Погляньте, панове, на Тікток пана Бойка. Додам, що канал Бойко створили 27 листопада, після того, як на виборах США переміг Трамп. Станом на 16 грудня тут вже 15 відосиків. Сумарно 600 тисяч переглядів цього лайна. Наразі на каналі Бойка є два типи контенту. Це такі короткі звернення з Верховної Ради про роботу парламенту,
Депутаты не верят, что они могут влиять на правительство. Потому что есть большинство, которое руководит правительством и которое не принимает должных мер, если министр проворовался или там что-то произошло, или завалил работу. Вот, к сожалению, сегодняшняя картина в пятницу на день правительства, когда должно быть жесткий контроль за правительством, за их провалами, они должны отвечать, но этого не происходит. Именно поэтому сегодня пустой зал. Всем оставаться живыми, здоровыми. До новых встреч.
а також нарізки із російськомовних інтерв'ю з ведучою Ланою Шевчук. Це та сама Лана, яка була ведучою на медведчуківському телеканалі News One, ну а потім на нині забороненому YouTube-каналі «Вишка», що був створений на базі проросійського YouTube-каналу «Наш». Про реінкарнацію забороненого каналу раніше писала ініціатива «Голка». Ну і ми увечері розповідали. На новоствореному каналі Бойка піднімається питання російської мови в Україні. Далі акцентується увага на втрачених можливостях переселенців, через що люди змушені повертатися на окуповані території.
Жить негде, перспектив нет. Самое главное, ведь ему не обещают ничего, что вот потерпи год, у тебя будет жилье. Или на тебе денег, вот купи жилье. Если такое было, Тогда можно было их обвинять, что вы там не купили себе здесь, а решили поехать на оккупированную территорию. А поскольку ему этой надежды не дают, это самое главное, то он рано или поздно, помыкавшись, возвращается туда, где у него есть хотя бы квартира.
Ну і всяке лайно проросійського штибу із намеком на дружбу и радикалов внутри страны, которые убивают мирное население. Також у новоствореному каналі фокусують увагу глядачів на тому, що за останні 10 років грантоєди довели Україну до предела, панове.
Все это грантоедская политика, которая у нас процветала на протяжении последних 10 лет. Когда пытались нам привести иностранных специалистов правительства, заканчивалось тем, что они что-то украли и убежали из страны, и потом их там у себя в странах сажали. Или навязывали нам какие-то кабальные условия, как Яресько, которая была на меня с министром финансов и подписал абсолютно кабальные условия реструктуризации задолженности. То есть это все грантоедские попытки. Слава богу, что они сейчас, скорее всего, прекратятся, поскольку у них заканчивается с января, как я знаю, финансирование со стороны Америки. А это значит, они сейчас уже как тараканы бегают, потому что они понимают, что заканчивалась эпоха безбедного существования, когда они брали американские, европейские деньги, успешно их тут осваивали, ничего хорошего для нашей страны они не принесли. Но это вот насаждали вот подобные вещи, которые на самом деле, ну, они и так объективно есть. У нас и так женщины представлены, они есть на руководящих должностях. А что касается остальной чертовщины, то это была чисто их политика, которую они проталкивали за деньги грантов.
Також є відео, де пан Бойко розганяє зраду про підвищення цін на продукти. Сварить уряд, що той нічого з цим не робить. Ну, дійсно, умови війни та всі виклики, в яких нині функціонує українська економіка через напад Росії, для Бойка це нюанси. Ну, а що? Люди живуть зараз погано, тому схавають.
За последнее время стремительно подорожали продукты. Те же пресловутые яйца за ноябрь подорожали в полтора раза. В течение года на 15% выросли цены на молоко, сыр, хлеб, все то, что люди едят каждый день. И правительство не должно открещиваться от задач снижения цен на продукты, на базовые продукты, которыми пользуются люди каждый день. Это их задача, и они должны этим заниматься, и мы будем требовать, чтобы они вернулись к тому, чтобы наладить справедливое ценообразование.
Окрема тема в Тіктоці у виступах Бойка – це, звісно ж, захист УПЦ Московського патріархату. Тут підгорає, аж гай шумить. В одному із відео він жаліється медведчуківській ведучій, що влада переслідує ледь не святого владику Лонгіна.
И самое печальное то, что сегодняшняя власть его пытается преследовать.
То есть у него же идут суды за то, что он якобы разжигал какую-то религиозную рознь. Его довели до больницы. Он реально сейчас в больнице лежит. Он позавчера звонил, он лежит в больнице в реанимации у себя в монастыре. У них есть больница, они ее построили тоже, и вот он там лечится.
Ну, просто он, если я права, он же усыновил 400 сирот.
Хотя он, да, 450 детей, из которых 80 инвалидов. У нас специально корпус был построен для инвалидов.
Так от, до слів Бойка додам трошки контексту, про який він, звісно ж, ненавмисно підзабув. Митрополит УПЦ МП Лонгін, який донедавна був настоятелем Банченського монастиря, тепер підсудний. Під час літургії він називав Православну церкву України сатанистською та церквою антихриста. У 2014 році у кровопролитті в Україні звинувачував США та Захід, а вже під час вторгнення у складі архієреїв зустрічався із екс-нардепом від ОПЗЖ Новинським, який наразі під санкціями і цьогоріч був на службі в храмі РПЦ у Цюріху. Також митрополита звинувачували в тому, що він переправляв ухилянтів за кордон. Але це ще не все, друзі.
Скандал через фото митрополита Української православної церкви Московського патріархату у лікарняному ліжку із маленькою дівчинкою. Намісник Банченського монастиря митрополит Лонгин потрапив до шпиталю з важким інсультом. На сторінці Чернівецької Буковинської єпархії УПЦ опублікували фото Лонгина, який лежить у лікарні, обіймаючи маленьку дівчинку. Воно викликало неоднозначну реакцію в користувачів мережі, мовляв, чому це отець лежить із дитиною.
Після того, як відео Бойка вистрілило в мережі, керівник ОП Андрій Єрмак написав у Твіттері: деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. Думаю, Бойку вже страшно. Крім того, друзі, додам, що саме слуги народу, Єрмак та всі прихвостні, які нині співпрацюють із ОПЗЖ, роблять це свідомо. Чому? Ну, бо голосів не вистачає. Монобільшість квола. І для того, аби протягнути той чи інший законопроект, потрібно звертатися до кого? <laughs> До гальорки з ОПЗЖ. Ось така співпраця між владою та ОПЗЖ, і, зокрема, проросійським Бойко. А всі ці твіти Єрмака, розумієте, повний блеф. Засновник організації «Правий сектор» Дмитро Ярош написав теж пост, що, мовляв, спілкувався щодо Бойка з головою СБУ Малюком, і той пообіцяв, цитую, діяти твердо і рішуче. Із жовтня члени ОПЗЖ, які не виїхали в Рашу, не очолили окупаційні адміністрації та не здохли, а ходили на пропагандистський канал, цей YouTube-канал Лани Шевчук.
Четверо проросійських політиків з'явилися у 9 відео за 2 місяці. Окрім Бойка, панове, ми там побачили Микола Скорик, патріот російської Одеси, колишній учасник 3 заборонених проросійських партій, звинувачував Україну у війні та фашизмі. Наступний Юрій Павленко, учасник 2 заборонених проросійських партій, називав переговори Медведчука із Путіним ковтком свіжого воздуха та надіжди. Олександр Колтунович, молодший проросійський посіпака, учасник 2 заборонених проросійських партій, поїздки ОПЗЖ на поклон у Москву теж реалізовував. А ще, окрім того, друзі, лобіював російську вакцину, порівнював Україну із нацистами. Вся ця проросійська сволота говорить в інтерв'ю на чутливі електорально вигідні теми, такі як корупція у владі, що логічно, бідність українців, примусова мобілізація, дерусифікація та інше. Детектор медіа проаналізував, що за 9 інтерв'ю жоден член ОПЗЖ не згадав про провину персонально Путіна чи Росії як держави у розв'язанні проти України війни. Обмежилися окупантами, войовничою політикою Кремля, агресією російської армії чи фразою «сусіди зайшли». Ну і ще цікавий факт про Бойка. На його відео, яке найбільше завірусилося, помітили грамоту командування сил ТРО. Реально грамота за спиною. Як з'явилася там ця грамота, дуже і дуже нам інтересно почути. Бійці, які в курсі, яким чином ця грамота потрапила до Бойка, якщо вона є справжньою, напишіть нам, будь ласка, про цей процес. Обов'язково його будемо досліджувати. Ну і я звертаюся до представників влади, зокрема до Служби безпеки України та до Володимира Зеленського. І перші, і другі знають, хто такий пан Бойко. До речі, вже була петиція щодо того, аби позбавити його звання Героя України. Вона набрала 25 тисяч голосів, і президент відповів. Знаєте, що відповів? Відповів, що немає юридичного механізму, щоб позбавити Бойка цього звання. А юридичний механізм має бути наступний. А. Людина має бути під санкціями, Б. Має мати тяжкі злочини. Тоді позбавлення. А так, <laughs> Бойко – герой України. І досі. Поруч, наприклад, з Дмитром Коцюбайлом. Або з Джусом, або з іншими українськими героями, які віддали своє життя за країну, поки ця посіпака їздила і ручкалася з росіянами в Кремлі. І продовжує зараз це робити, і потім, згадаєте мої слова, буде брати участь у виборах. Не заборониться, а буде брати участь у виборах. І в нашій країні, якій немає культурно-інформаційної політики, бо марафон – це політично вмотивоване видовище, безумовно, знайдуться люди, які прийдуть за цю сволоту голосувати.
Взагалі, партія ОПЗЖ, Бойка і всі прихвостні, які мали бізнес з Російською Федерацією, які співпрацювали з ними в інформаційній сфері, в пропагандистській, мають бути виключені з можливості балотуватися і бути в стінах Верховної Ради. Ну, що тут не очевидно, панове? Напишіть в коментарях, якщо я не права. Але в нашій країні <laughs> just business. Тому Єрмак, Офіс президента співпрацюють з ОПЗЖ і далі. А потім для відводу очей сцять в очі нам, українцям, пишучи пости про те, які ж нехороші політики, про що вони зараз думають, ай-яй-яй, про вибори. Бойко має сидіти в буцегарні, на мою думку, так само, як і всі, хто нині є в складі ОПЗЖ. Абсолютно всі. Доказів чимало. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Ну і, друзі, ми продовжуємо допомагати нашому війську спільно з вами. Ми вже купили не одну автівку. Звіти регулярно на Телеграмі і на Ютубі я надаю. Нині Курський напрямок, як ви бачили, північно-корейські війська вже наповно там працюють спільно із російськими. Вже було кілька наступів напередодні. Українці продовжують тримати позиції, аби ми мали сильну позицію на переговорах. Ви прекрасно знаєте, що зараз відбувається на Донбасі, тому Курщина важливо втримати ці позиції. Збір, друзі, буде у нас для РУБпАК 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Я в опис до цього відео додам лінк, будь ласка, долучайтеся, ну, QR-код на ваших екранах. Ми збираємо суму, яка дорівнює 300 тисячам гривень. Якщо кожен з нас скинеться, нас тут багато, то швиденько купимо і передамо хлопцям на Курський напрямок. Давайте це зробимо, окей? Обіймаю вас. Слава Україні, слава силам оборони. Підпишіться на наш канал і розкажіть бабусі і дідусю про Бойка. І надішліть це відео. Дякую вам всім за довіру. До зустрічі.